Всім привіт на моєму каналі. І з'явилася така ситуація, коли на комп'ютері відкривається не звичайний П К YouTube, а Mobile, тобто попереду стоїть ось така буквочка Mobile, головна YouTube Mobile версія. Якось ось так. Mobile версія, знизу щось таке. Що треба зробити, щоб перейти до нормальної, до нормального виду? До нормального виду YouTube заходити ось такі три крапочки, налаштування, конфіденційність та безпека, і йдете до файли куків. Заходите е, всі файли куки для даних сайтів і тикайте тут "Удалити", видалити. Коли ви видалите це все діло, перезавантажите е, браузер. Єдине, що вас викине з вашого аккаунту, бо вам треба буде ще зараз зайти, ще один раз зайти до вашого аккаунту. Всім мира та добра. Ставте, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте.